Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Якщо хмари цього дня розсіяні, то наступний ранок буде ясним і холодним. Якщо дощ зранку, до сніжної і холодної зими. А поки що на заході України день розпочнеться ясно. Проте у другій частині дня у багатьох областях небосхил прикрасять м'які хмари, які не принесуть дощу. Повітря прогріється 27-29 вдень і 17-19 градусів тепла вночі. На півночі небо залишатиметься чистим, безхмарним від ранку і до вечора. Опадів не передбачається. Погода буде рівною і теплою. Очікуйте 25-27 вдень і вночі 12-14 градусів тепла. На сході України тепло і сухо у переважній більшості населених пунктів. Лише у Луганську спостерігатиметься незначне скупчення хмаровиння. Температура 25-27 вдень, а вночі 14-16 градусів тепла. На півдні по-літньому сонячна погода, без дощу. Сонячне проміння огортатиме регіон теплом аж до самого вечора. Температура 28-30 вдень, а вночі 17-19 градусів тепла. У центрі України сонце щедро тішитиме міста і села від світанку і до вечора. Дощу не буде. Тож насолоджуємося у вересні погодою, якої ми чекали все літо. Температура вдень 27-29, а вночі 15-17 градусів тепла. У столиці лагідна погода, небо без жодної хмаринки, а сонце щедро огорне місто теплом. Опадів не передбачається. Температура 25-27 вдень, а вночі 14-16 градусів з позначкою плюс. Погода сприятиме гарному настрою і активному відпочинку на свіжому повітрю. Скористайтеся цим. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!